Вітаю вас на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття і я, Богдан Горук. Сьогодні дізнаємося про оновлення безпечного простору в навчальному закладі, алею слави захисникам у Бурштинській громаді та подяки освітянам Коломийщини. Залишайтеся з нами, далі найцікавіше. У Бурштинській громаді вшанували пам'ять захисників, які віддали життя за Україну. У селі Новий Мартинів відкрили алею слави військовослужбовцям Махно Груп. На вічі зібралися рідні загиблих, побратими, священнослужителі та мешканці громади. Вони згадали сімох відважних воїнів, котрі назавжди залишилися в серцях своїх близьких і побратимів. Була там і наша знімальна група.
Поруч історико-релігійного центру «Гора над Дністром» у селі Новий Мартинів відтепер є алея слави військовослужбовцям Махно Груп, семи відважним воїнам, які віддали своє життя за Україну. Саме тут, де зустрічаються земля і небо, постало місце пам'яті, молитви та вдячності. Центральним елементом алеї став кований монумент ангела, який уособлює душі полеглих героїв Махно Груп. Його створили галицькі майстри ковалі, брати Фіголі, втіливши ідею Ярослави Андрієшин.
Це була ідея все ж таки мами нашого Андрія Лаща висадити на горі над Дністром сакури. Але після того десь так з Божого провидіння в інтернеті я знайшла малюнок. Після того я поїхала другий день, я поїхала до хлопців-ковалів, подала, показала їм цей малюнок, вони намалювали ескіз і почалася робота. І тому на сьогоднішній день дякуємо Богу, дякуємо батькам, дякуємо нашим хлопцям за таку силу, за таку ласку, що нам надали зробити пам'ять про них.
Як розповіла пані Ярослава, монумент не випадково розташований поруч брами зі святими апостолами Петром і Павлом, над якими височіє архангел Михаїл, засновник небесного війська. Тож символічними є й слова, що стали натхненням для створення меморіалу. Наші хлопці в камуфляжі стукають у Петрову браму. На металі викарбовані імена воїнів Махно Груп: Андрій Лащ, позивний Махно, Володимир Фіголь – Хрущ, Ігор Погребенник – Нацик, Валентин Ємбрик – Смичок, Андрій Коваль – Гермес, Владислав Олексійовець – Мушкет та Станіслав Микита – Снікерс.
І така прийшла думка посадити алею сакур. Але через три дні до мене прийшла пані Слава Андріїшин і каже: ви знаєте, це не просто має бути алея, тут має бути історія ваших дітей. І показує мені пам'ятник ангела з крилами і з мечем. І говорить: ви знаєте, є така легенда, що Петро відчиняє браму тим, хто в камуфляжах. Повірте, ваші діти в раю.
Ви знаєте, це дуже нас зачепило душі, в душі і захотілося справді цю ідею розвинути, підтримати.
У пам'ять про кожного з них родини висадили сім сакур як символ життя, що продовжується у серцях близьких і побратимів.
Хлопцям, які віддали своє життя, а це є найбільший прояв і любові, і відваги, який може бути на землі. Найбільший. Отже, віримо, що вони точно з архангелом, який отут височить на брамі, вже в небесному воїнстві. Вони навіть не стукають, вони вже там є.
Вони були дуже сміливі, дуже талановиті. І на сьогоднішній день підрозділ продовжує їхню справу. Ми далі знищуємо ворога. Хотів би подякувати всій громаді за те, що ви шануєте пам'ять наших побратимів.
Особливим моментом стало звернення батька героя Володимира Фігуля Василя Фігуля, який подякував за збереження пам'яті про відважних синів і подарував міському голові ікону Матері Божої. Відтепер ця ікона зберігатиметься у храмі Святого Миколая у Новому Мартинові як духовний оберіг Бурштинської громади. Сім молодих воїнів, сім душ, що злетіли до неба. Вони були різними, але їх єднала любов до України. Відтепер їхні імена житимуть серед молитви у строю небесного війська, що береже наше небо. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї відзначили День працівників освіти. Святкові урочистості відбулись одразу на двох локаціях – у концертному залі філармонії та в міському палаці культури і мистецтв «Народний дім». Кращих педагогів району та міської громади нагородили відзнаками та подяками. Як освітяни святкували своє професійне свято, бачили наші коломийські журналісти.
День працівників освіти в Україні традиційно відзначають у першу неділю жовтня. Цього року урочистості на Коломийщині розпочалися в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. Там сімнадцять освітян отримали медалі за заслуги перед Коломийщиною. Таке рішення прийняли, оскільки в Коломийському районі на сьогодні діють сто п'ятдесят два заклади загальної освіти та майже сто двадцять дошкільної. Тож нагородили кращих.
Забезпечують навчальний процес майже чотири тисячі педагогів. Ось сьогодні ми вшановуємо і дякуємо кращим вчителям нашого краю, нашої Коломийщини. Загалом ми маємо вручити сьогодні тридцять, п'ятдесят дві нагороди, з них сімнадцять – це є найвищі нагороди Коломийщини, це є медаль за заслуги перед Коломийщиною і тридцять п'ять грамот.
Серед нагороджених Катерина Будеркевич, яка віддала освіті понад півстоліття.
У мене всі учні, лікарі, вчителі, прекрасні робітники, керівники. Держава не може без вчителя бути, а вчитель є кожний до кінця свого життя він є вчитель. І Приємно зустрітися з колегами своїми, відчути, що ти комусь потрібний, розумієте, оце головне.
Також відзначили Олександру Басацьку, яка багато років присвятила печеніжинській освіті.
Це багато означає, тому що, розумієте, сорок два роки в школі, воно це, це ціла епоха в моєму житті. Це відчуття того, що не тільки я якось оцінюю цей шлях, чи мої учні конкретні, а що і якось в якихось органах влади також оцінили мою працю.
Освітяни Коломийської громади зібрались на урочистості в Народному домі. Навчальний процес у Коломийській територіальній громаді забезпечують тисяча шістсот педагогів. Того дня вручили сто шістдесят відзнак.
Такі заходи проводяться, щоб відзначити педагогів, вчителів, вихователів. Ми маємо одну грамоту міністерства, це радник по освіті. Вона працює в першій школі Стефаникової Ели Неміш. П'ять департаменту освіти.
Очільниця міського управління освіти Роксолана Партей відзначила, що рівень викладання значно зріс, що видно з успіхів учнів у різноманітних олімпіадах та конкурсах.
Ми маємо дуже багато досягнень цьогоріч з предметних українських олімпіад. Це шістдесят шість учнів, які посіли в області, шість учнів, які мають всеукраїнські перемоги. Ми маємо тридцять дві перемоги Малої академії наук.
Наразі освітяни активно впроваджують у навчальних закладах нову українську школу, а тому у них чимало роботи. На завершення свята їхні вихованці подарували їм концертні виступи. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Івано-Франківську обговорили міжнародну співпрацю, євроінтеграційні проєкти та інвестиційні можливості регіону. Тут відбувся третій міжнародний форум «Івано-Франківська область. Надійний партнер». Подія об'єднала представників влади, бізнесу та міжнародних делегацій з чотирнадцяти країн світу. Які перспективи відкриває така комунікація, знає Юлія Торконяк.
В Івано-Франківську відбувся третій міжнародний форум «Прикарпаття. Надійний партнер», спрямований на розвиток економіки регіону. Очільниця області Світлана Онищук зазначає, нині на Франківщині активно працює майже сто тисяч суб'єктів господарювання, які не сповільнюють свої темпи під час війни, зокрема завдяки міжнародній співпраці.
Якщо проаналізувати, наприклад, дві тисячі двадцять п'ятий рік, то створено дві тисячі двісті п'ятдесят нових суб'єктів господарювання. Це говорить про те, що наша область хоче розвиватися, що люди люблять свою країну, не виїжджають за кордон, а створюють тут робочі місця. Попередні два міжнародні форуми дали дуже добру співпрацю для наших територіальних громад. За результатами укладені договори в наших територіальних громадах, особливо з Румунією. Ми робили різні виставки, ми Напрацьовуємо різні пропозиції для підтримки територіальних громад, тому що навіть сьогодні акцент я роблю на розвитку територіальних громад.
Патріція Шмургун, співзасновниця благодійного фонду Move Ukraine, каже, з початку повномасштабної війни вони на Прикарпатті будують шелтери, реабілітаційні центри, соціальні будинки, а нещодавно завершили тридцятий проєкт у домі Сірка.
Це евакуованих тварин, це евакуа... там їх десь триста, це багато. Ну, тоді вона мала двісті, ми купили багато вольєри, там ремонтували будинок, там робили маленьку таку смарт-студіо для людини сам В П О, так само з Маріуполі, що евакувався з собакою.
Для того, щоб реалізовувати такі різносторонні проєкти, фонд концентрується на співпраці з міжнародними донорами.
Є з Канади, є з Америки, з Європи, очевидно, багато країн, Швейцарія, Норвегія, Англія. Донори нас довіряють, донори бачать потребу і хочуть допомогти. І коли вони, коли вони м, бачать результати, що ми працюємо дуже скоро, у нас маленька команда, тільки дванадцять людей, а все одно вже тридцять проєктів бачать, що ми добре користуємося їхні донації, ми звітуємо, ми багато знаємо вже наших донорів персонально, значить, слава Богу, до сьогоднішній день це робота збирати кошти, точно, але нам вийшло.
Поглиблювати співпрацю планує і Чеська Республіка, яка для вивчення потреб тримає тісний контакт з українськими партнерами.
Нас цікавить Західна Україна у кількох напрямках – медицини, підтримка ветеранів, ментальне здоров'я людей в час війни, а ще реконструкція і відбудова транспортного сполучення, енергетики та соціальні проекти. Цікава нам і культурна сфера, і ми хочемо, аби тут у Івано-Франківську відбувалися фестивалі, аби чеська культура інтегрувалася в Україну.
Серед основних напрямів, які були запропоновані для взаємодії на форумі – промисловість, сільське господарство і туризм. Також йшлося про можливості реалізації транскордонних програм, зокрема щодо підтримки українських ветеранів. Крім того, на форумі обговорили питання щодо облаштування нового пункту пропуску на спільному відтинку кордону України в межах Івано-Франківської області. Подія зібрала майже сто сімдесят учасників, включно з представниками делегацій із чотирнадцяти країн світу. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
п'ятнадцять років якісного сервісу для мешканців громади. У Івано-Франківську центр надання адміністративних послуг відзначив свій ювілей. За цей час понад три мільйони громадян скористалися його послугами. Сьогодні мережа ЦНАП охоплює усі мікрорайони міста та села громади. Як розвивається центр і що планують далі, розповість Дар'я Базовод.
Швидко, зручно, надійно. Івано-Франківський центр надання адміністративних послуг святкує своє п'ятнадцятиріччя. Директор департаменту адміністративних послуг Богдан Питель прозвітував про досягнення за час роботи ЦНАПу.
На сьогодні мережа центрів надання адміністративних послуг налічує головний офіс ЦНАПу, який знаходиться на Незалежності дев'ять, який розпочав свою роботу шостого жовтня дві тисячі десятого року. Також працює сімнадцять територіальних підрозділів, як в місті Івано-Франківську, так і у селах Івано-Франківської міської територіальної громади. І також працює шість віддалених робочих місць, які теж розміщені у невеликих селах нашої громади, а також у наших мікрорайонах міста.
Богдан Питель окреслив ключові напрямки роботи і наголосив, основним пріоритетом є військові, тому їм допомагають у першу чергу та намагаються створити максимально комфортні умови.
Послуги для захисників і захисниць України для нас це пріоритет номер один. На даний час за ці роки, які ми почали надавати ці послуги, оформлено двадцять шість тисяч дев'ятсот сімдесят одну послугу. Це є одноразові матеріальні допомоги з міського бюджету. Ми створили окремо розділ для наших захисників і захисниць на сайті ЦНАПу, де можна ознайомитися з усіма діючими програмами, а це матеріальні допомоги на амуніцію, це також матеріальні допомоги на реабілітацію та відновлення, це допомога у зв'язку з народженням дитини, дітям до дня народження, ну і інші послуги, в тому числі щодо оформлення пільг на оплату комунальних послуг двадцять п'ять відсотків з міського бюджету, ну і одноразова матеріальна допомога з міського бюджету захисникам і захисницям України, які не мають статусу У Б Д. За ініціативи міського голови в головному офісі ЦНАПу у нас працює окремий сектор, сектор, який здійснює обслуговування виключно родин загиблих, зниклих безвісті, захисників та захисниць України, де працівники здійснюють обслуговування по тих напрямках саме цю категорію громадян. Це і оформлення щомісячної матеріальної допомоги членам сімей загиблих, оформлення статусу членам сімей загиблих захисників України, оформлення допомоги на членам щомісячної допомоги, щомісячної допомоги, також одноразової допомоги родинам загиблих, зниклих безвісті, і відповідно ці послуги надаються.
Також у центрі доступна фінансова допомога для внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні оформлено понад двадцять чотири тисячі запитів на допомогу сім'ям В П О. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Безпечне навчання навіть у час війни. У Івано-Франківському спортивному ліцеї презентували оновлене укриття, яке слугуватиме надійним сховищем для учнів, педагогів і переселенців, що мешкають у гуртожитку. Під час заходу також обговорили подальші кроки щодо вдосконалення безпекової інфраструктури міста і створення комфортних умов перебування у таких приміщеннях. Як усе відбувалося, бачила Яна Лазорик.
У спортивному ліцеї Івано-Франківська капітально оновили укриття. Це вдалося втілити завдяки партнерським організаціям, зокрема польському фонду Human Dog. Його директор Станіслав Бруднох переконаний, підтримка українських навчальних закладів під час війни є надзвичайно важливою, а безпека дітей – понад усе.
To już Rok, kiedy pracujemy w Iwano-Frankowsku.
Другий рік ми працюємо з Івано-Франківською громадою.
W zeszłym roku otworzyliśmy też schronienie w jednym z liceum, w największym liceum w Iwano-Frankowsku.
Минулого оновили укриття в двадцять третьому ліцеї, який є найбільшим в місті.
W tym roku jest to liceum, liceum sportowe.
А зараз ми працюємо в спортивному ліцеї. Найважливіша мета – це зробити безпечні укриття для дітей.
Nasza organizacja działa tutaj w Iwano-Frankowsku od zeszłego roku. Jakby działamy w ramach projektów.
У спортивному ліцеї на даний момент навчається триста шістдесят дітей. Для їхньої зручності в укритті провели світло, побілили стіни, придбали зручні крісла та настільні ігри. Проте ця зона розрахована не на всіх учнів, тому роботи з оновленням триватимуть і надалі.
Це ще не кінець, у нас, ну, у нас мусить бути укриття розраховане на всі, на всіх дітей триста шістдесят, які навчаються, тому що коли іде, скажімо, ідуть обстріли під час навчального процесу, то ми спускаємося всі в укриття. В даній локації нам зараз треба буде думати, ну, це покращило умови перебування дітей тут, так? Але якщо так з гумором трошки сказати, то кого ми будемо тут в цій кращій локації зберігати від обстрілів дітей? Мабуть, молодших дітей сьомих класів, а одинадцяті класи вже і десяті будуть перебувати трошки в гірших умовах.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Прикарпатські поліцейські повідомили про підозру організатору злочинної схеми, який разом із спільниками привласнив майже мільйон гривень з рахунку агропідприємства. Ним виявився житель Києва, що залучив до оборудку ще трьох осіб. Організатора взяли під варту, а його спільників затримали ще в червні. Деталі афери у матеріалі Юлії Торконяк.
двадцятисемирічний житель Києва разом зі спільниками привласнив близько одного мільйона гривень з рахунку агропідприємства.
Зловмисники, діючи за попередньою змовою, розподілили між собою ролі і з використанням спеціальних технічних засобів здійснили несанкціоноване втручання в роботу банківської системи одного із агропідприємств. Надалі вони отримали доступ до розрахункового рахунку підприємства та створили низку платіжних документів.
Вони перевели кошти з рахунку підприємства на підконтрольні рахунки, відкриті на одну з осіб як фізичну особу підприємця. Викрадені гроші згодом конвертували у криптовалюту.
Організатору повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Частина п'ята статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України. Несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислюваних машин, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж електрозв'язку. Також частина п'ята статті сто вісімдесят п'ята Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена в особливо великих розмірах або організованою групою. А також частина друга статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України. Це легалізація відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом.
Суд обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою. За скоєне йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Небезпека вдома. На Івано-Франківщині мати з дворічною дитиною отруїлися чадним газом. Постраждалих тридцятирічну жінку та малюка госпіталізували до лікарні. Медики встановили діагноз отруєння чадним газом. Про ймовірні причини інциденту та як убезпечити себе від цієї смертельно небезпечної загрози у сюжеті Яна Лазорик.
На Прикарпатті у Матеївецькій громаді Коломийського району до лікарні госпіталізували дворічного малюка та його маму. Попередній діагноз – отруєння чадним газом.
Ймовірною причиною отруєння стала несправність газового котла. Рятувальники вкотре нагадують, чадний газ безбарвний, без запаху, але він смертельно небезпечний.
З настанням холодів ризики отруєння чадним газом зростають. Тому рятувальники закликають бути обережними та дотримуватись правил безпеки.
Перевіряйте стан димоходів та вентиляційних каналів, забезпечте належну вентиляцію в приміщеннях, у жодному разі не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Не використовуйте для обігріву несправні чи невідремонтовані опалювальні печі.
Симптоми отруєння чадним газом такі: головний біль, запаморочення, нудота, слабкість, втрата рівноваги та свідомості.
Якщо ви або ваші близькі відчуваєте такі симптоми, необхідно звернутися за медичною допомогою. Також нагадуємо, якщо ви почули запах газу в приміщенні, то необхідно припинити користуватися всіма газовими приладами, перекрити крани до приладів і на приладах, відчинити вікно і двері, провітрити приміщення, ні в якому разі не запалювати вогню, не курити, не вмикати і не вимикати електроосвітлення і електроприлади, викликати аварійну службу газу за телефоном сто чотири.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Демонстрували силу, витривалість і жагу до перемоги. У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» пройшов чемпіонат Івано-Франківської області з важкої атлетики серед юнаків та дівчат до п'ятнадцяти років. Для багатьох учасників це перші серйозні змагання, тож хвилювання і азарт відчувалися у залі з перших хвилин. Переможці потраплять до збірної Прикарпаття. Як усе відбувалося, бачили наші коломийські журналісти.
До Коломиї на змагання з важкої атлетики з'їхалися представники усіх центрів, де культивується цей вид спорту. Однак, як зазначив постійний організатор турнірів, заслужений тренер України Микола Чабан, рівень спортсменів дещо знизився у порівнянні з попередніми роками.
Я вже п'ятдесят років у важкій атлетиці, то такого, як зараз, я, я ще не наблюдав ніколи. Таке, яка деградація дітей, яка вони сили не мають ноль, я не знаю, тому я хотів би звернутися до батьків, щоб звернули увагу на цих дітей, тому що вони не звернуть. Ну, школа повинна, ну там вчити фізкультури, ну це таке, це, а от батьки нехай ведуть тих дітей куди угодно, не в важку атлетику, да, на секцію, тому що діти крайно не підготовлені фізично. І це, ну, то просто жахіття.
тринадцятирічна коломиянка Анастасія каже, що заняття важкою атлетикою приносить їй задоволення.
У мене сьогодні було змагання, але я виграла друге місце. Підняла, ну, у мене вийшло п'ятдесят вісім кілограм. Для мене штанга деколи важка, деколи легка, мені Мені добре піднімати.
Франківка Христя займається цим видом спорту лише рік і вже має певні успіхи. Однак важка атлетика – це лише її хобі. Мрія у дівчини не спортивна.
Вагу взяла я, ну, якщо так, то двадцять дев'ять і тридцять шість. Треба багато тренуватися. Я би хотіла бути цим, е, візажистом, наприклад.
За результатами змагань сформують збірну області для участі у чемпіонаті України. Змагання відбудуться у Луцьку з вісімнадцятого по двадцять п'яте жовтня. У складі обласної збірної чимало коломиян. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ставимо крапку у новинах із Прикарпаття. Далі міжнародні події. Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб знати більше.